За минулу добу Збройні сили відбили атаки окупантів одразу біля кількох населених пунктів в Харківській, Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначають також, що рашисти завдали чотири ракетних та дев'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Також під ударами окупантів опинилися понад тридцять п'ять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та врешті Миколаївської областей. Російські загарбники прагнуть окупувати Бахмут і Соледар, щоб знівелювати таким чином низку своїх провалів на фронті. Про це заявив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. За його словами, Ер Еф сподівається подавати це як визволення Донбасу. Є інформація, що військово-політичне керівництво ворога поставило таке завдання, оскільки загальний стратегічний задум у них не вдався, а це захопити Київ, більшу частину України, тож тепер йдеться лише про Донецьку та Луганську область. При цьому окупанти вже провалили всі дедлайни для окупації цих міст. Тепер на Бахмутському напрямку зосереджено найбільше російських сил, щоб заявити хоча б про якісь успіхи. І як ми і зазначали вже раніше, Бахмут – одна з основних цілей рашистів. Однак після того, як вони тимчасово захопили Сєвєродонецьк та Лисичанськ, то вперлись в сталеві оборонні позиції наших воїнів у передмісті Бахмута. І от вже стільки часу пройшло, а у росіян там лише втрати. Однак через це окупанти намагаються відплатити та повністю зруйнувати місто, стерти його фактично з лиця землі, обстрілюючи цивільні та житлові квартали. І російські війська намагаються створити ілюзію, що вони нібито відходять з Херсонської області. Насправді окупанти таким чином можуть готувати пастку для українських сил. Про це Наталія Гуменюк заявила. Вона наголосила, що окупанти намагаються створити ефект, буцімто їх нема, для того, щоб заманити наші сили оборони в певні населені пункти. Однак Гуменюк запевнила, що військові знають та передбачають розвиток подій, які росіяни намагаються нав'язати та складають свій стратегічний план.
І на південному напрямку за минулу добу ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України виконано понад сто сорок вогневих завдань. Були нанесені удари по району зосередження ворожої живої сили та техніки в Геройському і Радинську. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зазначають, що нашою штурмовою та армійською авіацією відпрацьовано по опорному пункту та району зосередження ворожих сил та засобів в Баштанському і Бериславському районах. Бомбардувальники і винищувачі били по скупченню ворожої техніки в районі Снігурівки, системах ворожої протиповітряної оборони в Херсонському районі. За підсумками двісті п'ятдесят п'ятої бойової доби на південному напрямку ліквідовано п'ятдесят сім окупантів, два танки, два, дві крупнокаліберні гаубиці та три одиниці автобронетехніки. Також пошкоджено ще одну гармату-гаубицю і дві автівки. І наші воїни вже звикли до втоми, адже вони цілодобово боронять нашу батьківщину, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Після двадцять четвертого лютого навантаження на них зросло іще більше, але навіть попри це вони залишаються людьми, справжніми, відкритими та чесними. На фронті одразу стає зрозуміло, що ти за людина та що ховається за твоєю маскою. Українські військові розбили батальйон мобілізованих росіян під Макіївкою Сватівського району, що на Луганщині. Один з вцілілих окупантів заявив, що тоді загинули сотні російських військових. Про це пише російське видання «Вьорстка» з посиланням на родичів мобілізованих та одного з вцілілих окупантів. За наявною інформацією, у перервах між обстрілами рашисти намагалися окопуватися, але їх одразу помічали українські безпілотники, після чого ворогів знову накривали вогнем. За підрахунками вцілілого окупанта, з п'ятисот сімдесяти військових у батальйоні вцілілих двадцять дев'ять і ще дванадцять отримали поранення. Дружина іншого мобілізованого теж заявила, що загиблих сотні. Вона з посиланням на чоловіка каже, що не вижила більше як половина батальйону. І російські військові станом на листопад не змогли знищити жодної реактивної системи «Хаймарс», які США поставили Україні. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на високопоставленого чиновника Пентагону. Проте, за його словами, Україні все ще потрібна велика кількість артилерії. Зараз наша сторона випускає від чотирьох до семи тисяч артилерійських снарядів щодня, а Росія – близько двадцяти тисяч. Посадовець додав, що взимку фронт, ймовірно, стабілізується довкола Бахмута і на межі Харківщини. Водночас досі не зрозуміло, чим закінчиться битва під Херсоном, перш ніж погода призупинить бойові дії, сказав чиновник. Посадовець вважає, що навесні бої стануть іще більш жорстокими.
І президент Володимир Зеленський провів тригодинне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача і заявив, що найближчими тижнями очікує хороших новин щодо П П О та П Р О. Голова держави зазначив, що протидію ракетному та дроновому терору посадовці оговорили окремо. Також додав, що вже є доволі значні результати у цьому. Процент збиття став більшим, але ще є над чим працювати. Маємо забезпечити повний захист українського неба і будемо робити для цього і надалі все можливе і неможливе. Зокрема, під час ставки дуже детально проаналізували ситуацію на передовій, на всіх напрямках, на енергетичному фронті, а також ситуацію на українських кордонах. І наші захисники щоденно борються за нашу свободу та мирне небо і звільняють землю від окупантів. Кожен воїн, який зараз на фронті, це буквально стіна, яка захищає весь цивілізований світ від рашистської нечисті. Адже всім вже стало зрозуміло, що на території України апетити Росії не зупиняться.
Ого!
Аргон, Аргон, привет, я да, бьют, он прямо над нами, пи***.
Так вот они в лоб заходят.
Вон, да я поеб...
Даю, даю. С пулемета чи что?
Ну, конечно.
Чтобы они...
Дрон наш чи не?
А хуй знает.
Да если не наш, давайте сбивать их.
А,
І Росія вже втратила лише на Донеччині більше людей, ніж у двох чеченських війнах. Про це учора заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас охочих воювати в Україні росіян стає дедалі менше, тому силовики готуються до масових акцій. Так, чиновники у російському Владивостоці готуються до протестів через невдоволення населення мобілізацією. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Один із заходів – це перевірка працездатності систем відеоспостереження установ та організацій Владивостока. Найближчими місяцями на санкціонованих владою масових заходах встановлюватимуться рамкові металошукачі при вході, зауважила українська розвідка.
І засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин продовжує покладатися на неефективних засуджених для укомплектування своїх сил для відправки на війну в Україну. Про це пишуть аналітики Інституту дослідження війни. Повідомляють, що колишній кухар Путіна відмовився коментувати питання щодо триваючого вербування в колоніях Красноярського краю, незважаючи на те, що раніше відкрито обговорював участь ув'язнених у війні з російськими ЗМІ. Журналісти, однак, виявили, що понад п'ятсот ув'язнених, завербованих в підрозділи П В К Вагнера, загинули за останні два місяці. Приблизно від вісімсот до тисячі найманців, що свідчить про те, що засуджені становлять значну частину сил Вагнера в Україні.